Друзі, я Володимир Сергієнко, директор ДОНМЕТа. Хочу до вашої уваги показати наш редуктор універсальний Аргон СО2, на якому не б'ються манометри. Чому вони не б'ються? Тому що їх там немає. Ось його номер замовлення: 065 3010 і 065 3011. Ось як він виглядає, дивіться. Ось це редуктор. Він конструкційно такий ж самий, як отей редуктор, тільки немає манометрів. Навіщо манометри? Цей манометр для того, щоб вам зрозуміти, який тиск в балоні. Але в балоні тут углекислота, вона рідина. І ви насправді, тиск в балоні буде завжди десь в районі 50-60 бар. І ви не зрозумієте, чи повний він, чи пустий. А ось ця стрілочка показує розход. І тут розход може бути 10 літрів на хвилину, 15, 20, таке інше. Що ми тут робимо? Тут для того, щоб зрозуміти, який розход, ось така шкала і біла точечка. Тобто я от зараз ставлю оце до першої підходу рисочки, і це буде 5 літрів на хвилину. 5 літрів. І дивимось, оце у нас контрольний ротаметр, і він також 5 літрів на хвилину показує. Тепер я беру, ще повишаю. 10 літрів на хвилину. Дивимось, і тут 10 літрів на хвилину. Бачите? Тепер повишаю 15 літрів на хвилину. Співпадає, бачите? І 20 літрів на хвилину. Тобто він доволі точно, я скажу, це гарна точність, показує. Насправді більшість працюють в районі 5-10 літрів на хвилину. От 5-10 літрів на хвилину, і ви вполне собі можете це зрозуміти, який у вас розход аргона чи вуглецю. І при цьому вам не треба переплачувати за два манометри, носити їх там на перевірку і таке інше. Так, звичайно, це більш для хобі-класу. Для хобі-класу. Якщо професійний, то професійний він виглядає не так. Ось так виглядає професійний. Професійний виглядають отак. Але для дома, для сім'ї, для хобі-класу, якщо у вас невеличка мастерська там по ремонту автомобілів, то от краще всього я вам раджу отакий редуктор універсальний. Без манометрів. Він виконує своє завдання. Заощаджуйте гроші. Дякую за увагу. Купуйте продукцію ДОНМЕТ.